Доброго дня, шановні роздільнянці, жителі нашої громади. Дозвольте всіх нас сьогодні поздоровити з прекрасним святом 159-ю річницею з дня народження нашого міста Роздільна. Непростий час ми проводимо це святкування. Час, коли вся Україна, весь народ України веде важку війну з нашим сусідом-ворогом з Росії. Але ми впевнені в тому, що наш український народ здолає всі труднощі і здобуде прекрасну перемогу. Україна продовжує жити, продовжує працювати, продовжує святкувати, як і ми сьогодні. Хай не такими великими концертами, як раніше, хай більш меншими локаціями, зважаючи на певну небезпеку, але ми святкуємо день нашого міста. Ми проводимо спортивні змагання. Ми живемо тим життям, яке повинні жити. І я впевнений в тому, що найближчим часом Україна виграє війну, стане одною із заможніших, найпрекрасніших країн не тільки в Європі, а думаю, що і в світі. Дозвольте ще раз мені всіх вас поздоровити з цим святом, побажати миру, ну і, звичайно, добра, здоров'я і злагоди всіх ваших сім'ях. Ще раз вас всіх з святом. Дякую.